Мое заболевание кости. Тяжело долго сидеть. Нужно ходить немного, потом полежать пару часов. Сильная боль, ее снимаешь вот или уколом, или вот этим обезболивающим. У меня лично полностью не снимается боль. У многих снимается, а у меня не снимается. Так, болит немножко, знаете, как побаливание такое.
Хоспісне відділення розраховано на 30 ліжок. Знаходяться у нас онкологічні хворі з останньою стадією захворювання, ті, яким не показана вже ніяка специфічна терапія. До нас вони потрапляють з больовим синдромом, і ми маємо їх знеболювати.
А это болит постоянно, если вот наркотик дадут, укол обезболивающий, ну не наркотик, а обезболивающее я маю в виду. Если дали, вот оно обезболило на 3-4 часа, на 5 часов. Смотря в зависимости от какой силы этот препарат.
Багато наших хворих, вони в основному сюди і приходять за знеболенням, за психологічною допомогою, щоб їх просто вислухали і допомогли їм якось справитись з тим, що вони розуміють, що вони вже доживають свої останні дні.
Очень тяжело, но что делать?